Всім привіт, з вами я, Жека, і сьогодні я вам покажу, як зробити подсветку для велосипеда. Вибачте, що я так довго не знімав відео, бо, ну, ви розумієте, бо я був на морі. Ха. Так. Ну що, я вам зараз покажу, що нам потрібно для цього. Я дуже-дуже довго хотів отримати подсветку для велосипеда, але вона дуже дорога, і вирішив зробити її сам. Подивився відео деякі і до висновку доклався. Я зроблю її. Для цього нам знадобиться фігурна отвертка, невелика, маленька. Далі нам знадобляться ножниці, дуже великі ножниці бажано, щоб легше відрізати був, але які хочете, вам можна які хочете. Далі нам знадобиться зажигалка. Зажигалка, яка цей, я купив її за 2,50, недорого взагалі. Яка хочете, може навіть горіти, може не горіти. Ось. А саме головне, щоб був фонарик. Ось так. От. І зараз і ще нам потрібна трубочка. Трубочка від соку. Можете якого хочете кольору, це не важно. А зараз ми приступимо, і я вам буду показувати, як її робити. Дуже класно, дуже прикольно вийшло. Так, беремо нашу зажигалку і фігурну отвертку. І відкручуємо болтик од неї. Розбираємо її, коротше. Так, вот так, все. Все хорошо. Ми його відкрутили, бачите? Як бачите. Так. Так, беремо, знімаємо ось цю фігню, вона не потрібна. А ось газ. Газ нам потрібен, не потрібен, яка разниця. Їх саме головне, щоб зняти цю зажигалку. Берете таку отвертку, якщо не знімаєте, і просуваєте її. Все. Зняли. Більше нам вона не подобається. Нам подобається тільки цей фонарик. Зараз я вам його покажу. А, тут не видно. А, все видно. Дивіться, світить, світить. Ну, тепер дивіться. Приступаємо до роботи. Беремо трубочку і ножниці. Відрізаємо. І все. А тепер треба прикріпити фонарик до трубочки. Це робиться дуже легко. Якщо трубочка більша, ніж фонарик, треба приклеїти клеєм пістолетом або суперклеєм, або ізолентою. Ну як кому. У мене якраз трубочка хороша, так що спокійно влазить. Отаку. І не треба мені натягувати її. О, блях.
Ладно, нічого страшного. Все. І друга ця готова. Дивіться, як вона світиться. Дуже чітко, дуже кльово, дуже мені подобається. Я зробив такі дві для велика мого. Ось. Одна. Все. Друга. Все. Прикріпляйте її куди хочете. Прикріпляйте її куди хочете, хочете на руку, хочете на сидіння, на колеса, мені все одно. З вами був я, Жека. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.